Вітаю, малята! Ось і до нас завітала красуня зима. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку, всім рум'яниш личика ти у цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Друзі, зима – це дуже весела пора року, адже вона несе із собою безліч розваг. Взимку можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах, гратися із друзями у сніжки, ліпити сніговика та багато-багато всього іншого. Малята, а я вам також пропоную пограти. Зараз я буду вам демонструвати зображення різноманітних ігор. Якщо вони зимові, плескайте долоньки, а якщо ні, то тупотіть ніжками. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалося грати. Друзі, а зараз я хочу вам розповісти про правила безпечної поведінки взимку. Збираючись на зимову прогулянку, треба тепло одягатись, не забуваючи про шапку, шарфик та рукавички. А як ви вважаєте, чому? Правильно, малята, щоб не замерзнути та не захворіти. Граючи із друзями в сніжки, треба бути дуже обережним, щоб не поцілити комусь в обличчя або в голову. Чому, як ви вважаєте? Так, це може бути дуже боляче. Малята, не можна кататися на санчатах біля проїжджої частини дороги, адже це вкрай небезпечно. Малята, я сподіваюся, ви добре запам'ятали правила, про які ми говорили, та будете їх додержуватись. На згадку про нашу зустріч, друзі, я пропоную вам виконати наступне завдання. Намалюйте багато-багато сніжинок, сфотографуйте їх та надішліть мені у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!